Сьогодні я купив абсолютно всю нову серію Лего мініфігурок по людині павуку. Ми їх оглянемо, і я вам розкажу найцікавіше про них. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди, пов'язані з конструкторами Lego. Зустрічайте, сьогодні на вас чекає огляд на цілу серію Lego мініфігурок по людині павуку, яка присвячена мультику, який виходив Людина-павук в 2023 році. Ця серія є доволі класною, унікальною і набагато краща за ті серії тематичні мініфігурок, які виходили раніше. Адже тут майже кожну мініфігурку ти хочеш дійсно купити. І також навіть в цій серії є мініфігурки, які швидше за все будуть розлітатись, як вовки в свого часу в 27-й серії. Тому це відео обіцяє бути дуже цікавим, дуже насиченим, адже ми розглянемо абсолютно кожну мініфігурку і про неї поговоримо. Тому, друзі, поставте лайк, підпишіться на цей канал, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну і натисніть на дзвіночок. До речі, хочу подякувати магазину MyPlay.ua, який допоміг мені зняти це відео і купити ці мініфігурки ціною 159 гривень за штуку. Тому, друзі, до речі, пишіть ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані, і на наступних прямих трансляціях ви маєте змогу отримати абсолютно безплатно ці мініфігурки по кілька штук, ми їх будемо розігрувати. Тому коментарі також будуть туди зараховуватись в розіграш. Ну що ж, сідайте позручніше, беріть собі печеньки, чайочок, а ми переходимо до огляду на ці мініфігурки. Поїхали! Go! А спонсором даного відео є мій магазин на Бриклінку, де ви можете знайти для своїх саморобок понад 20 тисяч деталей Lego, а також майже 100 мініфігурок за найкращими цінами в Україні. Тому посилання вам залишу в описі або закріпленому коментарі. Переходьте та купляйте собі щось цікавеньке. На вашому екрані знаходиться абсолютно вся нова серія мініфігурок по людині павуку. Перше я пропоную вам розглянути коробочку. Дивіться, як вона гарно виглядає. Як на мене, лего-дизайнери дуже постарались, і тільки за це точно вартує хоча б одну фігурку мати в своїй колекції. Просто подивіться, настільки вона імбова. Правда, позаду ось така, як завжди, однотонна, але дивіться, як гарно виглядає з тієї сторони. Аж хочеться такі коробочки мати в колекції. Ну що ж, а ми починаємо і відкриваємо нашу першу фігурку, складаємо та оглядаємо. Поїхали. Перша мініфігурка, яка нам попалась, одразу дуже гарна мініфігурка Spider-Punk. Це одна з найкращих мініфігурок в цій серії, адже подивіться, настільки вона шикарно запринтована. Руки запринтовані, сам торс дуже гарний, ноги і навіть ноги з боків. Це просто вау, я ніде, здається, не бачив, щоб ось так збоку були ноги запринтовані. Також є ось така гітара, теж запринтована дуже класно і підходить цій мініфігурці. І тут у нас є ось такий новий молд волосся. Раніше він ніде не виходив. І загалом Spider-Punk у нас вперше виходить в Lego. І це насправді дуже-дуже клас. Також є ще ось така голова Спайдермена з ось такими шипами. І це також нова деталь в цій фігурці. Раніше ніде також ці шипи не з'являлися. І ви купляєте цю мініфігурку за 160 чи 59 гривень і маєте одразу дві нові деталі. Як на мене, це дуже круто. І також є ще ось така пластина, яка також нова деталь у Lego. Як на мене, це просто вау і дуже це все прикольно виглядає. Йдемо до наступної мініфігурки. А наступна мініфігурка – це ось такий Майлз Моралес. Ця фігурка не вважається чимось дуже кльовим в цій серії, адже нещодавно виходила його одна з версій ось в такому наборі з поліцейською машиною, яку я навіть хотів купити собі. Але тут ця фігурка просто трішки покращена. Теж має принти на ногах, принти на руках, також у неї є принти в очах, що не було в старій версії. Ну і також торс такий з електрикою, бо це його одна з сил. Та, і має ще він ось такого паучка, теж прикольно виглядає, і давайте також встановимо голову. Тут, до речі, є ще ось така голова, яка ніде раніше не виходила, має два вирази лиця, і ми її можемо встановити на нашого паучка Майлза, він буде виглядати ось так прикольно. І, до речі, та фігурка також має ще один вираз лиця. Йдемо до наступної фігурки. Поїхали. Наступна мініфігурка не менш крута, і вона вважається однією з найкрутіших в цій серії. Це ось такий Майлз Моралес Бродяга. Це паралельна версія Майлза, який став бродягою, один з популярних лиходіїв Людини-павука, який також є дядьком Майлза в основному всесвіті. Загалом сама фігурка дуже деталізована, до речі, дивіться, як виглядає ще каталог цих мініфігурок, теж дуже прикольно зробили його дизайн. І має ось таку платівку, це як аксесуар, це платівка з музикою з мультика. І також має ось такі кулаки, до речі, це кулаки з п'ятого сезону Лего Ніндзяго, коли був той майстер металу, але загалом дуже прикольно запринтована мініфігурка, має ось такий плащик вверх, це також дуже класна деталь. І загалом, що маска цієї мініфігурки є новим молдом, що волосся цієї мініфігурки також, здається, є новим молдом. Уявіть собі, стільки кастомів можна створити на тому, що тут є дуже багато нових молдів, деталів Лего. Це просто вау. Дуже шикарні в нього ці кулаки, сама мініфігурка дуже гарно виглядає. Ну що, йдемо далі. Наступна мініфігурка – це Гвен Стейсі. Почнемо з того, що це мініфігурка, яка вже виходила в Лего наборах, але тут фанати вважають, що вона має найкращий вигляд. Почнемо з того, що вона має ось таку анкетку, точніше малюночок з Майлзом, це такий постер, принт чудовий аксесуар, а також в неї є тут нарешті запринтовані руки і ось такі кросівки. Як на мене, торс не дуже гарний, просто такий чорненький, але волосся має новий молд. Ніде раніше такого волосся не виходило. Ну і також має два вирази лиця, ось таке і ось таке. І теж лице є абсолютно новим. І ще ми можемо їй дати ось таке личко самого Спайдермена з такою фотою, як я її називаю. Але загалом дуже прикольна мініфігурка і, як на мене, теж класна в твою колекцію. Йдемо далі.
Наступна мініфігурка — це у нас Людина-павук 2099. Як на мене, просто теж дуже гарна мініфігурка, і найбільше мене здивував ось цей плащик. Просто подивіться, з якого він матеріалу. Я не знаю, чи в Lego було щось схоже, але матеріал просто шик і виглядає він в ньому прекрасно. Також цей плащ був ось такому пакеті, і це дуже прикольно. Тут навіть пише, що це є Lego Group, і це ну дуже класно. Це у нас фігурка, яка вже виходила в Lego, але дуже-дуже давно і була не дуже деталізованою, а тут вона виходить просто в найкращому своєму вигляді. Має запринтовані руки, дуже гарно запринтований костюм, два вирази лиця, ось таке і ось таке. І також має ось таку мікрограму, чи як це правильно, міні-фігурку Лайли. І загалом фігурка гарно зроблена. Це у нас вважається лиходій тих часів, але він просто був проти Майлза, а не є лиходієм. Ось. Ну що ж, йдемо далі. А також я забув вам показати його голову у вигляді павука, та і, до речі, ще одна голограмка в нас йде як подаруночок, як запасна деталька, і вона, до речі, теж запринтована. Далі ми йдемо до ось такої людини-павук Індія. Почнемо з того, що вона має ось такого песика, ось такого кота-павука, це новий вид тваринки в Лего, і просто подивіться, яка в нього миленька та прекрасна маска. Сама фігурка теж дуже гарна, просто подивіться, наскільки вона шикарно та прикольно виглядає. Також у неї є ось таке личко, яке має також ще один вираз лиця, і дуже-дуже гарне волосся, просто дивіться, яке воно шикарне, і здається, це теж новий молд волосся, але я можу помилятися. Подивіться на гарні запринтовані ноги, руки, це просто вау фігурки, я от відкриваю, складаю і просто отримую величезне задоволення. Дякую Лего за таку імбову серію. І також ця фігурка має ось такий стакан. Ну що ж, йдемо до наступної. Мені вже прям дуже хочеться відкривати, складати. Вони просто імбові, ці фігурки. До речі, нагадую, що в мене є мій телеграм-канал, де я показую вам своє життя, свої покупки Лего та загалом розказую, що я роблю, де я лажу і так далі. Тому обов'язково підписуйтесь, посилання ви знайдете в описі або в закріпленому коментарі. Дякую. Наступна мініфігурка дуже загадкова, це людина-павук Кіборг. Ніхто не розуміє, чому саме її обрали, адже вона з'являлась на екрані всього кілька секунд, проте її Лего зробили дуже-дуже гарно. Подивіться, настільки вона шикарно так само запринтована. Подивіться, яка деталь руки, це просто вау, я чогось схожого в Лего не бачив. До речі, це пояс від Лего Бетмена. Ну і також подивіться, що в неї є під головою. Це що за такий аксесуар, навіть не знаю, як воно називається. І що також подивіться на її обличчя, воно теж дуже гарне. Загалом фігурка виглядає якось так дуже страшно, але дуже-дуже класно зроблена, тому вважаю, що вона має бути в вашій колекції. І, до речі, тут є одразу кілька запасних деталей вам в подаруночок. Йдемо далі.
Так, ну а до того я хвалив цю серію, але на цій фігурці я вирішив її трішечки похейтити. Чому, зараз поясню. Це у нас фігурка Sun Spider, не певен, як вона називається українською, але здається так. Це перша поява персонажки. Як на мене, це така собі фігурка. Загалом це жінка-павук з інвалідністю, яка також є дивним вибором Lego, адже вона з'являлась на екрані всього кілька секунд. Погана вона в тому, що має дуже-дуже дешеві принти на ногах, просто подивіться на них, вони такі собі. І загалом не вистачає робота-павука, який був на екрані також з нею, як інвалідна коляска. Як на мене, це просто трата місця для такого персонажа, бо дуже дешево зробити цю фігурку. З хорошого, що тут є, це ось така кепка з принтом павука. Ну і також ще бачимо ось такі, як це правильно, ходулі, здається, називаються. Також класний аксес, але нічого такого. Ну що ж, йдемо далі. Наступна мініфігурка теж є однією з кращих тут. Це ось така мініфігурка, називається Spider Bite, якщо я правильно її на український переклав, вона має ось таку назву. Так, вона дуже прикольна, адже це мініфігурка, яка вперше вийшла в Lego. В неї дуже гарно запринтовані ноги, і вони є ось такою голограмою, бо сама фігурка є такою голограмою, тобто дистанційна. У неї є ось такий аксесуар, до речі, схожий аксесуар з'являвся, здається, в серії з ДНД, і дуже-дуже гарні руки, позаду теж дуже прикольно виглядає. Ну а також в неї є новий молд ось такого шлема. Це також дуже прикольно, просто подивіться, як він імбово виглядає. І ще навіть є волосся в цьому шлемі, і це просто вау. Дуже класна мініфігурка, я її вам раджу купити в свою колекцію. І мені здається, що навіть вона з часом буде дорожчою, як вовк. Тому, друзі, йдемо до наступної фігурки. Ну а далі така простенька мініфігурка, але дуже мила і дуже гарна. Це у нас головний павук Пітер Паркер зі своєю донькою. І просто подивіться, який маленький костюм і яка маленька донька, прикольна, така гарна, з ось такою носилкою. Загалом проста мініфігурка не вважається чимось дуже класним, адже немає нових деталей тут, і також немає принтів на руках і по боках на ногах. Але фігурку я вважаю, що класно мати в колекції, тому що вона стосується головного павука і виглядає ось так прикольно. І ще має ось таке одне лице. Як вам, друзі, теж пишіть в коментарях і вибирайте свого найкращого павучка в цій колекції Лего павуків. Ну що ж, друзі, а ми йдемо до наступної 11-ї мініфігурки. Лишилось всього-навсього дві. Поїхали!
А наступна мініфігурка не менш бажана серед фанатів Lego, це ось такий людина-павук-ковбой. Це дуже класна мініфігурка, хоч і є доволі простою, але має кілька унікальностей. Почнемо з того, що має дуже класні штани і має ось таке взуття типу ковбойське. Має доволі простий, але класний торс. На жаль, руки не запринтовані, це її мінус, бо всі інші майже фігурки мають запринтовані руки. Має звичайний капелюх, але найкраще, що вона має ось таке нове пончо. Заради цього і багато фанатів будуть брати цю фігурку для кастомів і так далі. Ну і має серед аксесуарів ось таке ласо і ось такого коника. Цей кінь мав бути більшим набагато, але через те, що це у нас серія мініфігурок, його зробили ось таким маленьким. Та тут у нас є кінь, песик, кіт, ну точніше бракує пса, але є кіт, але загалом коник ось такий прикольний, він же, здається, виходив Lego, якщо я не помиляюсь. Так, ну що ж, друзі, йдемо ми до останньої нашої мініфігурки. Поїхали, go! Наступна наша фігурка — це ось такий вовкулака людина-павук. Це остання фігурка, яка є зображена на цьому каталозі. І це насправді дуже дивний вибір, знову ж таки, Lego, бо ця фігурка з'являлась кілька секунд буквально на екрані, і вона є дуже-дуже простою. Має ось таку велику голову у вигляді вовкулаки, має хвостика, ну але великий плюс — це те, що є запринтовані ноги, запринтовані руки, і сама фігурка є доволі класною. До речі, ковбой також з'являвся кілька секунд всього-навсього у мультику. Ну що ж, друзі, ми зібрали всю-всю нашу колекцію. Подивіться, як ці фігурки класно виглядають. Обирайте свою найкращу, пишіть топові коментарі, адже коментарі вам допоможуть виграти одну з цих фігурок в наступних прямих трансляціях. Тому обов'язково їх пишіть, щоб виграти грошики на ці мініфігурки. Ну а з вами був я, Мар'ян. Надіюсь, вам це відео дуже сподобалось. Я старався його зняти якомога швидше, щоб вам в перший же день показати ці круті мініфігурки. Дуже вони класно виглядають. У мене також, дивіться, є ось така гора коробок. Зараз буду їх складати. Ну а з вас обов'язково лайк, підписка. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім бажаю щастя, здоров'я і всім, друзі, па-па!